Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Чи відбулася деколонізація деяких е, е, пострадянських республік, а тепер незалежних держав? Тобто, де ми можемо сказати, що відбулася чи не відбулася реальна деколонізація? Я думаю, що більшість населення, та виявляється, навіть президенти цих країн не розуміють того, про що я буду зараз говорити. Реальну деколонізацію необхідно починати з деколонізації прізвищ президентів. Так. Ну, давайте подивимося на прізвище деяких президентів. Так. Ну, ми не будемо брати там прізвища е, країн Балтії, там, чи деяких інших, Вірменії. Візьмемо, наприклад, прізвище президента Азербайджану Алієва. Я думаю, що він цього не розуміє. Інакше він вже б давно б зробив деколонізацію власного прізвища, яке його пращурам присвоїли московські окупанти. Не Алі, а Алієв. Так. Алієв, тобто син Алі. Так. Все те саме у Центральній Азії. Крім одного випадку. Ну, наприклад, беремо ми з вами Казахстан. Токаєв. Що це таке за прізвище? Так. Це ж явно, що на московський лад. І всіх останніх, Узбекистан те саме, Киргизстан те саме, Туркменістан те саме. Так. Ну, наприклад, у Казахстані і попередник, ну то ясно, Нурсултан Назарбаєв. Не Назарбай, так, Бай. Ви ж знаєте, що це, значить, він належить до вищої касти, раз він бай. Так, Назарбаєв. Те саме хан. У нас хан – це цар. У нас прізвищ таких, українських, до речі, з закінченням або початок хан, або закінчення хан. Там маса там.
Трухан, Бохан, Хандогій <laughs> і все таке інше. Ну, от я кажу про українські прізвища, які відображають нашу історію. Нашу історію. Так, нашу. Скільки в нас царських, а хто там з, е, з них знає, що в нього царська, це царське прізвище, хвамилія царська, так. А тут Бай. Ну, не дуже високий, але все-таки теж не хан, звичайно. Так. Не, хоча і з роду Чингізідів, Чингісхан був такий. Так. Так от, у них Назарбаєв, ну ясно, що він же ж був перший секретар Ц К, то, то що йому діє? А Токаєв, він, правда, теж відтіля з того всього. Але це говорить про те, що деколонізація Казахстану, про що б там не говорили? Лікар, вилікуйся сам. Сам. Так. Сам вилікуйся. Якщо ти е, лікар е, по шкіряних хворобах і весь укритий коростою, і ти до нього прийшов, і в тебе в голові нічого нема, ти бачиш, що він вкритий коростою і хочеш вилікувати свою, <laughs> то тобі треба бігти звідти до іншого лікаря. Так. Так і тут. Ну як вони можуть деколонізувати свої держави, коли вони себе не деколонізували? Єдиний президент взагалі, отам у цих всіх е, е, ісламських е, державах, який змінив прізвище на своє деколонізоване, це є президент е, Таджикистану Емомалі Рахмон. Рахмон, ви чуєте? Не Рахмонов, а Рахмон. От у цій країні відбулася реальна деколонізація.